Волошка. Красива українська рослинка. Які ж магічні властивості у волошки? Захист від негативної енергії, злих духів, очищення енергетичного простору, залучення удачі та підсилення інтуїції. Символізує внутрішній спокій, чистоту і гармонію. В народній магії волошка використовується як оберіг, допомагає зберегти духовну чистоту, вигнати демонів і створити захисне енергополе. Наша Україна багата на чарівні і потужні рослини, на мальовничі поля, краї, на чудових людей. Бережіть те, що маєте. Цінуйте.